дев'яносто відсотків, що зараз я попаду в точку вашого мислення, яка заважає вам розвиватися. Хлопці, привіт. Вам заважає страх і те, що ви думаєте, що ви все знаєте. Саме це заважає більшості людей. Зараз ви скажете, Америку відкрив. Я знаю, що мені заважає страх, але питання, чому ви це не змінюєте, а? Тому що ви боїтесь. Боїтесь вийти зі звичної зони комфорту, тому що ваше оточення це не підтримує, буде вважати вас дивним. Боїтесь заробляти більше, бо, можливо, вас з дитинства цьому не навчили і казали, це страшно, не вилазь. Боїтесь змінювати комфортний спосіб життя, але хочеться, спостерігаєте, як це вдається іншим, і вагаєтесь, а тим часом ваш час плине і залишає вас позаду, конкуренція росте. Довго будете часто продовжувати.